Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер двадцять п'ять. Володій моральною висотою. У політичному світі справа, за яку ви боретеся, повинна здаватися більш справедливою, ніж справа ворога. Думайте про це як про моральну територію, за яку ви боретеся. Ставлячи під сумнів мотиви ворогів та роблячи їх злими, ви можете звужувати їхню базу підтримки. Ніколи не припускайте, що справедливість вашої справи самоочевидна. Публікуйте та просувайте її. Коли ви самі піддаєтеся моральній атаці, не скигліть і не сердьтеся, бійтеся вогнем з вогнем. Якщо можливо, позиціонуйте себе як аутсайдера, жертву, мученика. Навчіться завдавати провини як моральної зброї. Ви цитуєте власні слова ворогів назад до них, щоб зробити атаки здаватися справедливими. Ви створюєте моральну пляму, яка прилипає до них. Для практичного застосування сьогодні знайдіть спосіб представити свою позицію як морально вищу за позицію опонента. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.